Чому великодушність є також ознакою зрілого християнства? Поговоримо відверто про це просто зараз. З нами сьогодні Віталій Скрипкар, пастор, який допоможе розібратися в цьому важливому питанні. Доброго ранку, вітаємо.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ти з нами.
Доброго ранку, Віталію. Ми от розглянули вже багато чеснот, так, які от вважаються з біблійної точки зору не просто чеснотами людськими, а плодом духа.
Угу.
Сьогодні говоримо про великодушність. І от знову ж таки традиційно у нас постає питання, чим відрізняється ось саме великодушність духовна, біблійна, та, яка закладена Богом через Духа Святого, від такої безвідмовності, яку вважають, в принципі, слабкістю у людському розумінні в наш час.
Угу. Угу. Безвідмовність, як слабкість, вона проявляється в різних випадках, але корінь один і той самий. Коли людина, можливо, в собі не до кінця впевнена, і вона намагається заробити так прихильність інших людей. Я буду робити все, що ви попросите, все, що ви хочете, я ні разу не скажу ні, но для того, щоб ви по-іншому до мене ставились. От можуть бути такі мотиви через низьку самооцінку, через бажання догодити. А коли ми говоримо про плід духа, то це про саме от наповнення внутрішньої людини. Вона живе так, і вона не може по-іншому. Тобто це її єство є. Вона великодушна, вона е, незалежно навіть від того, скільки в неї є, чи в неї там дуже багато чогось знаходиться, і вона може поділитися від надлишку свого. Чи, можливо, коли у неї мало цього є, то вона не може жити по-іншому. Вона готова ділитися, вона готова допомагати своїм часом, своїми ресурсами і всім, що вона має. Тобто це про стан душі, який всередині у людини.
От зараз е, тренд сучасності – це е, дуже ретельно відстоювати свої кордони, е, казати «ні».
Угу.
Це просто от, як ніби навичка must have, яка з'явилася у суспільстві.
Угу.
І з одного боку ти думаєш, ну, в принципі, напевно, ну, щось в цьому є логічне. А як це корелюється із християнським підходом? Чи є в процесі великодушності так само кордони, так само уміння відмовити, та?
Угу.
І чи є у нас в Біблії приклад людини, яка є великодушною, але ну, от, з правильною великодушністю?
Звичайно, кордони є. Звичайно, якщо <clears throat> часом великодушність, вона може бути якби затвердженням гріха іншої людини. Коли людина ну, грішить, вона конкретно користується іншими, вона заходить за межі взагалі нормальних допустимих кордонів, тому що знає, що їй не відмовлять. І якщо в цей момент потурати такому гріху людини, то це переростає в те, що ми ніби даємо право людині далі бути в цьому стані, в гріховному стані. Тому дійсно є моменти, коли потрібно поставити кордон і сказати: вибачай, тут ну, я не можу так робити, або це неправильно буде.
Але з другої сторони, от, якщо ми дивимося на людину, яка проявляє великодушність, то може бути інші бажання. Я буду великодушним тільки тоді, коли е, я буду мати достатньо для себе. От мені буде добре, і я тоді зможу поділитися з іншими. Е, но коли настане той момент, коли мені буде добре? Е, це буде в яких ресурсах або в яких об'ємах визначатися. Коли у мене сто гривень є, це мені вже достатньо чи недостатньо? Чи в мене має бути тисяча гривень в кармані для того, щоб дати там щось? Тобто це все одно про стан душі. Я маю бути відкритим, я готовий послужити, готовий допомогти. І насправді прикладів в Біблії є досить багато. Наприклад, один із них – це коли приходить пророк до вдови Сарепти і говорить їй, а дай мені поїсти. А вона каже, та що в мене є там, лишилося у мене зовсім трошки муки, трошки масла, я от зроблю, з сином з'їм, і, і ми помремо, тому що голод великий в країні. А він каже, ні, ти спочатку мені дай. І вона що робить? Ну, добре, я, я готова дати, яка різниця, да? Якщо ми і так помираємо, будь ласка, будь ласка, їж. І Господь їй віддає, відплачує за її великодушність.
Мгм.
Після цього до кінця голоду у неї завжди було і масло, і мука, і ніколи не закінчилось, тому що Господь дає винагороду тим, хто ось такий великодушний. Це один із прикладів, а таких прикладів є, ну, досить багато.
Мгм. Мгм.
Наприклад, ще один теж яскравий приклад – це Давид, який ховається від Саула. Він був вірним служителем у Саула, він класно взагалі діяв там в царстві цьому, скільки допоміг Саулові. Але у Саула є гордість. Йому важко чути пісні там, де говорять, що Давид переміг більше, ніж Саул. У нього є заздрість в тому, що він думає, що Давид може претендувати на його царство, він забере у нього це царство, він починає його переслідувати. В один із моментів, коли Давид ховається в печері, а Саул туди заходить, ті, які разом з Давидом ховалися, вони говорять, дивись, оце момент, коли Господь тобі віддав Саула в твої руки. Це момент, коли ти маєш скористатися, а отже це відповідь Бога на твою молитву. Ну, зроби це. Убий е, Саула, і тоді все, тебе ніхто не переслідує, тебе всі підтримують, тому що тебе любить народ. Зроби це. Но Давид цього не робить. Оце також є прояв великодушності, е, любові до свого ворога, от і вміння пробачити свого ворога. Це <clears throat> нематеріальний прояв великодушності, який може мати людина.
Угу. Цікаво те, що от, ти зазначив, це стан серця, це не просто твої ресурси, те, чим ти володієш, і це чиста правда. А ось де брати сьогодні ось ці внутрішні ресурси для того, щоб проявляти ось це благородство душі, великодушність, особливо в такий непростий час, коли ми живемо в умовах великої несправедливості, і тобі здається, що ну як в такому жорстокому світі, чи є тут місце взагалі для ось цієї великодушності?
Угу. Да, як вже було зазначено спочатку, що великодушність – це є плодом духа, що це один плід, на який має багато різних граней, які от протягом, я розумію, певного періоду вже досліджуються тут на студії. І великодушність – це одна із граней плоду духа. Щоб був цей плід, мені потрібно якось наблизитись до духа, який може дати мені цей плід. В Євангелії від Івана, в п'ятнадцятому розділі, ми читаємо, як Ісус пояснює це учням. Коли вони йшли вже на гору Оливну, він, можливо, побачив лозу виноградну і говорить учням, що я є лоза, а ви галузки, ви гілочки на цій лозі. Якщо гілочку відрізати від лози, вона не принесе ніколи плід, вона не зможе народити той плід. Ем, так і от з цим плодом Духа Святого ми можемо знайти сили тільки якщо ми з'єднані з Господом. Якщо ми дійсно постійно читаємо Біблію, якщо ми маємо активне молитовне життя, що ми беремо сили у Господі, якщо хтось нас образив, а ми пропрацьовуємо це з Господом, не просто заминаємо свої емоції і просто, ну, законсервовуємо, да, оцю образу, а ми пропрацювали це з Господом, ми розказали йому про свій біль, ми відчули прощення, полегшення від нього.
Законсервовуємо ніби так.
От тоді дійсно ми можемо говорити про те, що Бог може наділити нас цим плодом, тому що Він дає життя, Він дає силу.
Угу.
Як сама великодушність впливає на людину, яка от вчиться цій чесноті та яка проявляє великодушність до інших людей? Чи є це якимось таким терапевтичним засобом для самого себе?
Угу. Цікаве питання, дійсно цікаве. Ну, звичайно, якщо ми говоримо про стан духа, про, про от внутрішнє наповнення, то це і змінює мій погляд на світ. Тобто я не бачу світ як той, хто мені винен все. Я не бачу світ як джерело своєї самооцінки, що я маю затвердитися в цьому світі, я буду добрим для того, щоб вони мені щось дали. А от стан душі – це значить, якщо я готовий віддавати всім, якщо я відкритий досить до інших людей, то значить воно міняє моє ставлення до світу. Тобто цей світ – це є місце, де я можу проявити любов Бога, де я можу показати, як Бог мене любить. Mm-hmm. І якщо це таке місце, то значить я повинен ще більше відчувати цю любов. Коли говоримо про, наприклад, ворогів, Дійсно, до ворога може, ну, по-різному бути ставлення до ворога. А якщо хтось мене образив, і потім я маю до нього проявити великодушність, що це означає для мене? Не так просто це зробити, ну, так зразу, ну, просто я буду великодушним. Ти мене ображаєш, ти мене принижуєш, там, можливо, в колективі принижуєш, про мене пускаєш якісь плітки, а я до тебе буду великодушним. Це означає щось пропрацювати всередині. Як Давид, який міг пробачити Саула, він також мав певне пропрацювання. Що це означає? Це означає певною мірою, ну от слово «пробачити», воно вже дуже багато чого має на увазі, ну, хоча б не засуджувати його.
Угу.
Наступний крок – це зрозуміти якби причини, чому це людина робить, і побачити основні якби корені цієї причини. Тобто її, можливо, гріх, можливо, її травму, можливо, її проблеми, які є в її житті. І третій крок – це бажати по-щирому допомогти або спасти цю людину. І якщо у мене проходить через оці етапи моє ставлення до людини, то, відповідно, і мені стає легше. Коли мене образили, я не тримаю цю образу, яка мене може душити, але я, пропрацьовуючи з Господом це, проходячи до прощення цієї людини, я дійсно стаю вільнішим від тої образи, я стаю вільнішим від якихось зовнішніх чинників, і Господня любов, вона наповнює моє серце, я можу знову ж таки ділитися цією любов'ю. Тому найперше, це дійсно терапевтичний аспект для самої людини, яка проявляє великодушність, в тому, що вона відчуває Божу любов, і вона може бути тим, хто передає цю любов іншій людині.
Угу. Мені так сподобалась фраза, що світ – це місце, де я можу проявити Божу любов.
Так.
А цю любов я можу проявити тільки тоді, коли я наповнений сам Господом. Дуже сильні, насправді, речі, над якими варто замислитися.
Так.
І хочеться все ж таки от запитати, де проходить ця межа між ось цією справжньою великодушністю і якоюсь, наприклад, потуранню гріху або маніпуляціям з боку інших людей. Як мені зрозуміти, що мною керує в цей момент?
Угу. Угу. Ну, я вже давав відповідь, можливо, щось нове не додам.
Так, так, на самому початку.
Якщо людина це робить через гріховні певні мотиви, я не маю її потурати в гріху, я не маю її затверджувати в цьому гріху. Потрібно з певною любов'ю, ну, говорити, можливо, і зауваження, можливо, щось, де її потрібно виправити, так неправильно. Но це має бути все одно з любов'ю. Бо без любові, якщо ми починаємо докоряти людині, то воно виходить, що ми хочемо її принизити або показуємо свою перевагу, наскільки дивись, який я класний, а у тебе є якісь проблеми. Тому це має бути з любов'ю, бажанням, щоб людина дійсно помінялася, щоб вона не е, е, тверділа у своєму гріху.
Як, зрештою, бути з дітьми? От у вас також двоє дітей.
Угу. Так.
Як виховувати в них великодушність? Бо мало того, що у них від природи, від народження бажання забезпечити власні потреби на першому місці, а, але й дуже багато прикладу негативного, те, що несе світ, те ми вже зазначали, так, культ егоцентризму, так, я головний, так, все заради мене.
Угу.
І виховання батьків дуже часто, воно не є великодушним вже. І звідки дитині брати цей приклад і виховувати в собі е, таку якість?
Угу.
Що можете тут дати, можливо, поради зі свого досвіду, от е, як Бог радить нам сьогодні виховувати дітей?
Угу. Діти вчаться з прикладу, а не з того, що ми їм правильні речі говоримо. Тобто, якщо ми хочемо їх навчити великодушності, це найперше треба самим бути великодушним і проявляти це. І діти бачать, що ми робимо, а не що ми говоримо. І тоді вони самі починають це робити. Є багато моментів, коли ми можемо показати на прикладі, яким чином ми це робимо. Є великі свята, наприклад, там Новий рік, там, чи Різдво хтось святкує, Пасха, там інші такі свята великі. І питання, що ми робимо в сім'ї на це свято? Можливо, воно пов'язано з тим, що ми просто даруємо подарунки один одному. Ми е, готові скупити багато речей, які нам потрібні чи не потрібні, навіть, але для того, щоб зробити свято нам в сімейному колі. Щось даруємо один одному, дітям даруємо і від них вимагаємо, щоб вони навчилися нам дарувати. А ми можемо в цей час показати їм, як можна проявити свою великодушність до, до інших людей. Щоб вони не просили багато подарунків собі, а знали, що це можливість для того, щоб купити подарунки і комусь віддати, комусь послужити. Наприклад, взяти дітей і поїхати провести якусь програму в церкві, де можна роздати подарунки, а ці подарунки будуть зібрані самими дітьми за свої власні кошти, які вони заробляли протягом року. Ось це реальний приклад. Але важко від них це вимагати, якщо я сам цього не роблю. Вони повинні побачити, що і я готовий от, там, на Новий рік комусь робити подарунок просто так. Тому що це от виходить з мене, це з моєї душі. Тому це приклад. Якщо я такий, якщо я проявляю, якщо ми десь спонукаємо їх до того, щоб вони це робили, так діти і вчаться, і також стають великодушними.
Угу.
Це правда.
Ну, але крім того, це ще дар Духа Святого. Тобто це неможливо, якщо е, ми просто показуємо такий приклад, але не вчимо їх е, спілкуватись з Господом, не вчимо їх пропрацьовувати з Господом різні проблеми, які в їхньому житті є.
Тобто дуже важливо, та, ось тут підкреслити, що це не просто чеснота, не просто хороша якість людська, так, як ми от звикли.
Так.
Це реально про Духа Святого в серці, да, це плід Духа, який розкривається, коли ми будуємо стосунки з Богом. Тобто, напевно, і в вихованні дітей ми їх привчаємо в першу чергу будувати особисті стосунки з Богом, і вже ті якості, якими Дух Святий наділяє, да, всі ті плоди, які ми вже зазначали, кожен з них окремо, будуть в нас зростати.
Угу. Угу. Так, так, дякуємо.
Так.
Наостанок, остання порада, яку ви можете дати нашим глядачам, щоб справді цей, ця великодушність, цей плід, він став не просто якоюсь разовою дією, ми думаємо, згадуємо, ага, треба бути великодушним, все, піду комусь зроблю добро, а щоб це було справді станом нашого серця.
Так. Ем, коротка порада, так? Це найперше наближатися до Господа, найперше бути в, біля Нього, тому що Він є цією лозою, Він той, хто може дати цей дух. І коли ми знаходимося біля Нього, то тоді Він може зробити певну переміну в нашому житті. Він може дати цей дух в наше серце. Тому моя порада – постійно бути з Господом.
Дякуємо, Віталію, за ці роздуми сьогодні ранкові.
Дякуємо.
І я взагалі переконуюсь, та, от, попри весь той жах, який у нас в країні, війну, ми бачимо в людях вже цю людську чесноту, ось цю е, підтримку одне одного. І можна тільки уявити, якщо до цього доєднати розвиток стосунків з Богом і плід великодушності і інших чеснот, наскільки зміниться наше суспільство, наскільки зміниться кожна людина, і скільки добра і любові буде в нашому світі. Зичимо вам всього найкращого, відчуття цього плоду в собі, у ваших дітях, у вашому служінні.
Дуже дякую.
Дорогі друзі, Віталій Скрипкар сьогодні з нами говоримо про великодушність як плід духа.